Безліч людей помирають на землі, доки ми збираємося з силами. Вони хочуть знати, чи ми повернемося: друзі, родини, батьки й діти. Це не їх бій. Та вони купують нам час ціною своїх життів. Нам слід стати пліч опліч. Женці не зупиняться. Вони винищать усе живе у галактиці, якщо ми їх не зупинимо. Іди задай їм жару. Для цього ти народився. Набирай союзників, збери усе і усіх, кого зможеш. Не втручайся у мій задум, Шепард. Вдруге я тебе не попереджуватиму. Йди до біса! Кожний з вас повинен бути готовий померти. Хто не готовий той точно помре. Шепард. бачу сигнатури жінців на орбіті. Поклатесь! Ви відлідок! От і все. Правда ж.